Вітаю всіх на каналі High Castle, любі підписнички. Вирішив я нарешті зробити гайд по останньому, найбільш, мабуть, складному створенню гайдів і, в принципі, складному по розумінню недотичної людини аспекту гри, тобто по дипломатії. Розберемо, як краще вести дипломатію, щоб не вмерти. Я не найкращий дипломат в грі, зараз поговоримо про це, але базове поняття, як вести дипломатію, щоб не померти, щоб знати, що відбувається в регіоні, я вам можу дати. Почнімо з того, що існує декілька видів дипломатії. Типу, дипломатія відкрита, дипломатія закрита, дипломатія чесна, дипломатія через кидки в крису. Ну, таке я засуджую, ніколи так не робіть. Але факт є факт, що, що ця, цей тип дипломатії існує. Перше, що ви хочете знати, сівши на, звич... на свою країну? Звичайна розсадка на двадцять-тридцять людей, де є ігрові країни, як Англія, Франція, ну, всі європейські мажори, парочки мінорів в Італії, Сирії, турок-мамлюк і індуси, африканці. Уявімо так, звичайна розсадка. Що ви, в, в принципі, цей гайд буде актуальним на будь-яку країну, але на різних країнах дипломатію треба вести відповідно по-різному. На якомусь мажорі, як Франція, як Кацапія, Китай, як Турок, можливо, Мамлюк, Тимур. Іноді можна вести дипломатію через силу. В інших випадках краще не борзіти, особливо якщо ви якийсь мінор, і грати дуже обережно. Союзи. Союзи в контексті дипломатії дуже важливі. Коли ви укладаєте домовленості, щоб вас не кинули, завжди треба враховувати, окрім репутації людини, що людина з цього буде мати. Завжди намагайтесь донести своєму опоненту дипломатичному, що ви отримаєте, якщо зробите так. Іноді це треба, особливо з новачками, доносити до людей. Припустимо, Англія, Бургундія, їм не треба воювати, як правило. Треба зійтися на певній цифрі розділу торговлі в Ла-Манші, Ла-Манша, і кожен піде в свій напрямок, і вони будуть чудово жити. І деякі гравці цього не розуміють, особливо новачки на Англії. Вони хочуть вбити Бургундію, забрати повністю Ла-Манш, сто відсотків краще, ніж сімдесят відсотків. Але, як правило, ні, не як правило, іноді це буває хибним. Треба завжди при дипломатії, щоб обидва були в плюсі і всі розуміли, що вони отримують з цього. Важливо розуміти, хто е, з, з ким в союзі та хто що збирається робити. Це, в принципі, навіть якщо ваш, так би мовити, опонент е, відмовляється щось розповідати, ви можете дізнатися це по косвенних признаках, умовно кажучи. Наприклад, ви італ, італ, Франція вам не, не, ну, якщо, як правило, вам не відповідають, значить, щось, щось іде не так, зазвичай вам відповідають доволі швидко. По-перше, говоріть з, зі всіма сусідами, із сусідами сусідів, встановлюйте дипломатичні контакти та цікавтеся. Це збереже вас від несподіванок якихось дипломатичних і полегшить вам гру. Припустимо, ви італ, ну, як правило, Франція ходить в Італію, збирає, тому що по торгівлі вигідно. І ви хочете знати, що, що, що робитиме Франція. І навіть якщо вона сказала, що вона збирається в Італію, але починає, типу, союзить Бургу, союзить, умовно, Іберію, і починає прожиратися через Савою, Салуца, ну, зрозуміло, що вас типу кинуло. Такі відмовки тут не працюють, як, як правило, в усьому. Так що відстежити наміри людини найлегше насправді, що можна зробити в цій грі. І як краще дипломатити? Кидати людей чи не кидати? Залежить суто від вас, але краще бути чесним, принаймні в дрібних речах. Якщо кидати, то вже краще глобально, а не, вибачте, найобувати в якихось маленьких моментах.
Якщо б і брехати. Щоб ця брехня була з користю. Як правило, краще дотримуватися слова, особливо якщо ви збираєтесь грати не одну партію під своїм нікнеймом. Ваше ім'я – це ваше ім'я, стежте за своєю репутацією. Шукайте хоча б якісь формальні причини, щоб уникнути домовленості, якщо вже хочете, а краще дотримуйтеся всіх домовленостей. Про, поговоримо про кидки. Якщо ви, умовно кажучи, на Угорщині пообіцяли Туреччині, зійшлись на якихось кордонах на Балканах і пообіцяли не втручатися, коли він буде воювати десь тут, то і чи бити в спину, чи не бити, це великий кидок, типу. І тут один такий кидок може змінити все, коли ви забираєте основні прови, але чи, чи варто це того, чи ні, теж питання залишається. Є багато видів дипломатії, як закрита дипломатія, коли ви не сильно поширюєте свої наміри і плани, тоді шанси, що вони потраплять у руки до ворога, майже мінімальні, умовно кажучи, ви Польща. Куди ви збираєтесь іти, чи в Московію, чи в Данію, чи, можливо, в Германію, Угорщину. Просто з парочкою типів укласти напад або оборонний союз. Хоча, як правило, поляка пиляють, тому що в його землях зацікавлені всі його сусіди майже. Укласти декілька пактів, не розпоширюватися і грати від себе, від своїх сил по-тихому. Якщо ж ви створюєте союзи проти когось, така дипломатія відстежується набагато простіше, і ми підходимо до іншого аспекту цього гайда про міцні, дуже міцні союзи, які в нашій термінології називаються аналками. Що, що ж це таке? Аналка, умовно кажучи, це коли чотири індуса союзяться на захист з метою вижити. Розвиток для кожної з цих чотирьох країн, умовно кажучи, менший, ніж якщо б, умовно ж, знову кажучи, вони б перебилися і хтось би один забрав все. Перебилося, умовно, пройшли, хтось перебив, але хтось залишиться і комусь все це дістанеться. Але є ризики, люди не хочуть ризикувати, укладають такі договори, що я тобі допоможу, віддам пів країни, і ти зі мною допоможеш вбити ще іншу країну. Цей варіант дипломатії контриться грамотною дипломатією, знову ж таки, ну або переважаючою силою країни, менеджментом, знову ж таки, і вмінням воювати, або плюс, або плюс правильною дипломатією. Такі союзи анальні, як правило, доволі легко відстежити, якщо ви хоча б на індусі поспілкуєтесь з Туреччиною, Тимуром, Мамлюком про їх плани. Як правило, люди брешуть, поспілкуйтесь з усіх їхніми сусідами, про їх плани попитаєте. Ви зможете мати уявлення навіть до партії, чим збираються займатися люди і які союзи. Умовно кажучи, якщо ви граєте на якомусь індусіки, запропонуєте Тім, Тимуріду союз проти турка, умовно кажучи, він відмовляється, існує ймовірність, що вони і укладуть цей союз. Тобто треба іноді прощупувати ґрунт. Також в дипломатії дуже важлива ініціатива. Хто напише першим? Як правило, хто напише першим, швидше домовиться на все це, той переміг. Як приклад, Франція, Австрія чудово можуть домовитися, розділити принаймні Італію, а можливо і Європу. А якщо вони встигнуть домовитись і ні до Австрії, ні до Франції не прийдуть якісь ліві типи, типи з оборонними пактами непотрібними, і вони швидко хтось з них напише, вони домовляться і будуть двома сильними європейцями. Якщо ж е, якась Швейцарія або Італія у Австрії, Швейцарія у Франції, типи якісь Польща, типи в Сирії не прийдуть до Франції першими, або Італія, умовно, до Австрії, будуть благати про оборонний пакт, Австрія подумає, подумає, чому би ні, не знає, що там Франція, підпише пакт. Умовно кажучи, створюючи таку невелику квазіаналку, де ти отримаєш тільки стримання свого суперника. Тобто, який висновок, що краще писати першим. Ініціатива дуже рішає, насправді. Як же боротися з, ан- з аналиками, з міцними союзами? Умовно кажучи, ви Аюттія, Бенгалія і Делі прийшли до вас, Що робити? Умовно кажучи, треба йти до Тімуріда і казати: дивись, там делієць з Бенгалом об'єдналися, очевидно, що після мене вони прийдуть до тебе. І кидати йому союз, або до інших індусів, до, до, в принципі, всіх сусідів будь-кого з цього союзу. Коли до вас приходять без явної вигоди, умовно кажучи, делієць не зможе поїсти Індокитай, як правило, людина воює явно не за свою країну, а за союзника, країну союзника. Треба йти до інших людей, благати про все, що можна, про допомогу за будь-яку ціну. Інший варіант, якщо ніхто вам не допомагає, взагалі ніяк, це підійняти все, що можна, і воювати якомога краще, щоб е, ваші вороги, навіть якщо їх більше, заплатили залізну ціну за війну з вами. Е, І, можливо, тоді союз ворога почне розпадатися. Не треба тоді бути жорстким, можна випускати, можна домовлятися. Як правило, люди стають набагато більш е, зговорчивими в таких випадках. Е, так, і коли ви вже повоювали, ваші вороги дуже виснажились, ви, звісно, виснажитесь більше, але у вас нема вибору, ви помрете, якщо не будете так виснажуватись. Можна вже підходити до е, сусідів ваших ворогів і просити про підтримку. Коли війна <clears throat> майже виграна, як правило, злітаються як стерв'ятники на, умовно кажучи, якщо делієць дуже виснажений, Тімуріду, навіть якщо він з ним якось домовлявся, буде дуже хотітися відвідати трішечки Індії шматочок. Також дуже важливим аспектом дипломатії є оцінка вміння грати та спроможностей вашого супротивника. Тобто ви не маєте прораховуватись, ви маєте і без сейва бачити, чи виграєте ви свого ворога, чи не виграєте, умовно кажучи. Хто сидить на країні ворога, скільки вам треба сил, щоб гарно оцінити дипломатичну обстановку. Якщо ви оцінюєте її негарно, а в одну і іншу сторону, для вас це в будь-якому разі погано. Можливо, це буде і погано для людини, проти якої ви будете це робити, але і для вас також, якщо ви прорахуєтесь в своїх розрахунках. Також дуже важливо оцінювати дипломатичну репутацію людини, з якою ви домовляєтеся або проти якої ви воюєте. Бо якщо ви новачок, можете питати більш досвідчених людей, Наприклад, мене. Я грав більш за всіх в нашому, в принципі, ком'юніті на Rage Kingdom. Або інших досвідчених людей, кому вірити головне. Або декілька людей, і вони розповідять, як, яка у кого репутація, хто як себе веде. Якщо ж ваш опонент новенький, ви не знаєте, можна йому вірити чи ні. Можна, звісно, вірити без якихось доказів, але це вже ваш страх і ризик, як, в принципі, і при будь-яких домовленостях, якщо у людини немає репутації. Аспект дипломатії важливий. Це план у вас в голові, як і щодо того, що ви хочете зробити з країни, умовно кажучи, не просто сісти за Угорщину, з'їсти Балкани і сидіти так. А умовно кажучи, знати, куди ви хочете розширитись, які ідеї ви хочете закрити, можливо, який тег ви хочете сформити, Єрусалим, Україна через Кавабіл, чудова ідея. Єрусалим, чудові майже французькі ідеї. Прораховуйте всі свої дії наперед при дипломатії. Укладайте договори, які йдуть вперед. Або є другий варіант – це грати від обставин. Іноді з нестабільними гравці, гравцями, особливо якщо ви сидите з більш-менш новачками. А в нас, в принципі, таке ком'юніті, як правило, більш ніж на п'ятдесят відсотків новачками в ен пе я маю на увазі. Можливо, є варіант просто сидіти і чекати їх смерті від якихось іноді дурнуватих причин. Умовно кажучи, Польща не схопить якийсь дизастер, розпадеться, Австрія піде воювати за німців проти Англії, Франції і збанкротнеться, і, і так само, і так далі. Турок вб'ється об мамла. Ну, для прикладу, на Угорщині, це, в принципі, для будь-якої країни, для будь-яких сусідів. Іноді варто грати без чіткого плану. Ну, як, чіткий план, планування обов'язково, а слідування плану не обов'язково, особливо, якщо, умовно кажучи, ви не спланували на Угорщині зробити Україну, але поляк сильний, в нього сильний союзник, умовно, Данія, Московія. Але турок е, помер, Мамлюк дуже слабкий. У вас є чудова нагода, з Австрією у вас не напад, як і з Польщею, умовно кажучи. Є чудова нагода зробити Єрусалим, в хороших кордонах. Для, як для прикладу взяв ситуацію. В принципі, базовий гайд, базові настанови по дипломатії я надав. В описі до цього сер-, до цього відео є сервер Rage Kingdom, на якому ми регулярно граємо в ем пе. Переходьте по посиланню, заходьте на наш сервер, питайте. Там в чаті вам допоможуть зі всіма речами добрі люди. Або недобрі люди. Але, тим не менш, ми граємо в ем пе ігри регулярно. Можете приходити, гра йде майже кожен два рази на тиждень, майже, майже всі тижні. Е, треба заміни на колонії, ну, не заміни, гравці на колонії, гравці також на заміни. Е, приходьте, застосовуйте свої навички, здобуті з цього гайда. Дивіться також гайди на інші теми. Приходьте до нас в ем пе. Зазвичай тут цікаво, хоч і кидають. <laughs> Слава Україні!